Веселі гуляння під хмельну медовуху. Такий стереотип щодо козацьких розваг склався здавна. Сучасні козаки запевняють, пияцтва на січі це лише легенди. Більш того, тих, хто дозволяв собі хильнути під час бойового походу, очікувало страшне покарання. Випивася, заливали до рта гарячу смолу. Піли медовухи, піле пів, воно було там три градуси. І в принципі дозволялося тільки випивати тим, в кого, в кого є двоє дітей. Тобто тоді дуже берегли рід наші предки в обласній організації козацтва покарання перед Ачено, але розпивання спиртних напоїв також заборонено. Сучасні За козаки не п'ють зі спортивних міркувань. Мовляв, те, що вони виробляють на виступах та тренуваннях, під дією спиртного неможливе. п'ють заради здоров'я, інші позбавилися залежності. Олексій якось підрахував за місяць, випивав більше відра спиртного. Після цього з алкоголем вирішив зав'язати. Обыкновенно мужики мого віку заходять в якусь нибудь пивнушку, вот в гандели випивають пару бокалів пива або грам 150-250 водки, в зависимости от интереса розговора. Однак, на жаль, коли це дело происходит регулярно кожен день, вот я на себе почувствовал, что это есть зависимость. Вот к сожалению, потому что тогда, когда нужно было отказаться реально от его употребления, Мені було очень сложно завладать уже возникшої завісі. А дехто, оголосивши війну алкоголю, не п'є навіть кефір. Принципіально, що спіртсодержаще вирішив просто мораторій на три года, потім будеш Ну звісно, це продукт береження. Любов продукт береження спирт. На його чай, попит не менше ніж на пиво Валерій Миколаєвич вже 40 років поспіль. Замість пляшки в гості бере лише самовар. Єсвіон паль називає на. Ормальна вкусна посуда должна быть. биорганізатори свята тверезості закликають відмовитися не лише від алкоголю, а сказати ні усім одурманюючим речам, тютюну та наркотикам. Просто это вот раз заведено в обществі, і всі подаються цим традиціям. Якщо праздник, нада обіза бутылки на стол стоїть. 30 лет у меня в семье никаких алкогольных этих бутылок немає. Ми веселимося с друзьями, замечательно. Все праздники проходят резні дуже добре. У кількох десятках метрів від компанії Тверезників посиденьки під слабою алкоголку. Мы не часто ну, п'ємо, коли зберемося, то це рідко вместе, тогда только, ну, то без пам'ятства никогда. Бутылочку пива помогает разгрузить мозг. В конце рабочего дня просто хочется иногда расслабиться. то не мое, меня поставили. Как сказать? Ну, алкоголь, это зло. В принципе, алкоголь мешает в жизни человечеству всему, потому что он разрушает семьи, разрушает там печень. В меру, все не, ну в меру полезно, да, в принципе. Ну, если с человеком долго не виделся. Ми ж не будемо пить кока-колу или там спрайт, фантом. Нам же ж не 5 лет. В принципі, це просто одна вредных привычек. Как Якби Если бы можна було, я би це все іскоріні. Розстрілявся бути з падпіва. А дехто навіть готовий приєднатися до тверезого свята тільки не розправиться зі своїми напоями. Анна Черемнова, Аркадійшовський, агентство телевідення новості.